Зараз наживо.
Я вже пішла трансляція.
Да.
Всім доброго дня. Мене звати Майя Володимировна Гавришко. Я представник української нації. Є у нас представники української нації.
Добрий день. Моє ім'я Володимир Васильович Шмигора, українець, також представник української нації. Будь ласка.
Василь Васильович Музика, вінничанин, представник української нації.
Хочу значить, оголосити інформацію всієї Україні. Ми, представники української нації, на прийомі у головного прокурора Вінницької області 12.07.23 року оголосили і заявили злочин проти громад міста Вінниці. По статтям: частина 1, стаття 109, частина 1, стаття 366, частина 1, стаття 365, 2, частина 1 статті 367, частина 2 статті 191, частина 1 статті 190, частина 1 статті 364 Кримінального кодексу України. Відкрите кримінальне провадження та досудове розслідування. Справа передана Службі безпеки України. Територіальні громади міста Вінниці не створювали представницький орган місцеве самоврядування, юридичну особу з кодом ЄДРПО 255 12 617. І вона не є і не може бути представницьким органом громад міста Вінниці з районним розподілом. Місцеві вибори – це заклик до повалення конституційного ладу. Заява та докази з додатками додаються. Але Служба безпеки України взяли в розробку Юлію Степановну Мазур, керівника громадської організації ДОСТА у Вінницькій області, Олену Кочерук, журналіст «Багнет нації», та Володимира Васильовича Шмигора, група «Сила в правді» та інших представників української нації, які оголосили заяви про злочин з метою сфабрикування, звинувачити нас, що ми збираємо збори з метою зриву мобілізації та дискредитування місцевої влади. З ціллю дискредитування нас можуть підкинути нам наркотики, зброю, сфабрикувати кримінальні справи.
Представники ніким не утвореної юридичної особи 255 12 617 код ЄДРПО Вінницька міська рада за 30 років незалежності України обманним шляхом знищила економічний потенціал міста Вінниці, заводи, фабрики, викрила, привласнили лікарні, школи, дитячі садочки, спортивні комплекси, землю, комунальні заклади, від чого залежить життєдіяльність громади, місцеві рахунки, місцевий бюджет, що є власністю територіальних громад з районним поділом. Невизнання української нації – це є факт геноциду, умисно створено умови життя для повного або часткового знищення. В Україні йде війна. Є надія, що керівник Служби безпеки України у Вінницькій області має честь і гідність і поступить як офіцер відповідно до присяги захищати народ України, неухильно дотримуватись Конституції України. Факт злочину оголошено рано чи пізно. Територіальна громада скористується своїм правом на свій представницький орган місцеве самоврядування. Але ваша мовчазна згода або заперечення акт злочину зробить вас співучасником злочину. Всі документи, які тут були наголошені, це статті, то, що я наголосила, ми всі ці документи подали в Службу безпеки України. Вони були зареєстровані, прокуратура зареєстровані в ЄДР і попали в Службу безпеки України. Тому ми зараз покажемо вам документи, які це оригінали, які в нас прийняли і до розробку попали в Службу безпеки України.
Ну от, дивіться, ми показуємо відкрите кримінальне провадження, от витяги є. Прокуратура відкрила от по 109 витяг. Я вже тільки що показував. Тобто, щоб я всі витяги не показував, тут 7 відкрито кримінальних проваджень. Ми надали заяву з доказами, надали заяву з доказами, що територіальні громади міста Вінниці ніколи не утворювали юридичну особу з назвою Вінницька міська рада. Установчих документів у них немає. Як Майя Володимировна оголосила, вони з 97-го року просто обкрадали, знищували економічний потенціал громади міста Вінниці. Знищили всі заводи, Подшипникові, там, Маяк, як він там, тракторний, М'ясокомбінати.
М'ясокомбінати.
Наскільки Наскільки економічна Вінниця була потужна. Тобто все, що вони зробили, да, все, що вони зробили, все знищили і будують своє приватне.
Зараз все приватне.
Всі знищили землі. Тобто ми оголосили, надали додатки, заяву.
Продали.
Як би воно не було, злочин вже відбувся. І його, ну, цими, скажімо, документами, додатками завжди зможуть скористатися громада, наші діти, внуки. Що б вони вже не робили, навіть якщо Служба безпеки України якимось чином хоче зам'яти цю справу, вони стануть просто співучасниками злочину. От і все. Наші діти завжди зможуть, любий громадянин, люба людина може дати запит, піти викупити реєстраційні картки, як це зробили ми, і оголосити злочин проти нього. Також газові ці конторки, да, обленерго, вони користуються власністю територіальної громади.
Угу. Які належать.
Вони не сплачують територіальної громади ні копійки. Вони не є власниками майна, вони не мають договору з громадою на надання послуг. То, що там десь виконавчий орган якусь там постанову вписав, то почитайте закон про місцеве самоврядування, 71 статтю, частину 2. Виконавчий орган не має права втручатися в справи місцевого самоврядування. Ніякі НКПРЄ там, да, вони не мають права нам диктувати ціни, які у нас в громаді будуть. У нас свій Південний Буг, у нас свої насоси, підстанції є, і ми безкоштовно, вода, це витвір природи, він безкоштовний. Ми повинні за що платити в комунальний наш заклад працівникам зарплату? Вода безкоштовна. І не може ніхто нам диктувати, яка там ціна в Європі там, чи де ще якась ціна за воду.
Угу.
У нас вода безоплатно надається, але ми повинні заплатити собівартість, щоб нам воду цю надали. Тобто електричество і зарплатню працівникам, які там ремонтують, красять, да, очищають.
Ну, очищають воду там.
Тобто юридична особа без права заробітка. Вони зареєстрували всі комунальні заклади як приватна фірма. Є власністю Вінницької міської ради. Вінницька міська рада створила 63 компанії. І от всі оці рахунки, які ви сплачуєте, ви не на рахунок громади ми сплачуємо. Ми сплачуємо на рахунок Вінницької міської ради та їхніх компаній, 63 компанії.
Міської ради.
То звідки у нас кошти будуть на дітей, на виховання, на інвалідів, на пенсіонерів.
Дивіться, ви що, не бачите, на яких вони, що вони собі купляють? Яхти, самольоти, вони не знають вже, куди ці гроші дівати. Тому тільки місцеве самоврядування, він згідно Конституції не є державний орган, він є наш представницький орган, який захищає наші з вами права. Бо він нас представляє. А оця конторка, яка зараз існуюча, вона не є представницький орган. В прямому, ну, смислі цього слова. Ми його не створювали. Це приватна, ну, я зараз не буду, да, оголошувати, скажімо всі. Це взагалі у них немає навіть установчих документів. От. У нас є дві відповіді, цього в заяві немає, це я вам так вже просто покажу. Відповідь Національного банку України та відповідь та викуплена реєстраційна картка форма номер 4, де чітко зазначено, що зміна економічної діяльності відбулася в 2012 році. Вінницька міська рада почала діяти на підставі модельного статуту. Ви всі можете зайти, набрати в гуглі модельний статут, там постанова Кабінету міністрів і прочитати, хто має діяти, яка юридична особа на підставі модельного статуту. І вам стане просто зрозуміло, на які рахунки ви сплачуєте, коли вам кажуть, це рахунок громади. А чому код ЄДРПО зазначений на цьому рахунку? Тобто що, у територіальної громади є рахунок, є код ЄДРПО? Ви сплачуєте на рахунок юридичної особи.
Приватного права.
Да, комерційна, яка зареєстрована. І вас вводять в оману. Знаєте, це я відкрию зараз рахунок в банку на себе і буду казати вам, сплачуйте на цей рахунок. Це ваш рахунок. Тобто, люди добрі, ну ви зможете дати запит. Відповідно до Цивільного кодексу України, частина 2, пункт 2, чітко зазначено, що територіальні громади – це суб'єкти публічного права. Публічно, не приватного. Тому рахунки повинні бути відкриті на суб'єктів публічного права. Конституція нам каже, стаття 142, що власники, ну, там, землі, місцевих бюджетів є громада, власники, не право власності, а власники місцевих бюджетів є громада. Тому рахунки повинні бути не юридичної особи, а громади. Яким чином вони можуть відкрити рахунки в національному в казначействі, да, в казначействі, яким чином, хай покажуть, вони можуть відкрити на громаду, не на юридичну особу, на громаду, власник, виключно громада.
Банки
Публічного права.
Да. Ну і от, форма 4. Ой, такого.
Да. Ні, все правильно.
Да, вот такого, да. Тут можете почитати зміни економічної діяльності. Тут стоїть хрестик у них. Бачите? От. От хрестик стоїть.
Угу.
А, ну тут перевертає.
Чуть-чуть перевертає.
Да, перевертає. Та кожна людина може викупити, от може подивитися, тут стоїть от хрестик. Можуть зайти подивитись, хто заповняє форму 4. І там чітко написано, в карточку реєстраційну форму 4 заповняється при зміні економічної діяльності. Да, ми вже перші установчі документи не будемо показувати.
Да.
Ще хочу зараз оголосити, просто ті, хто там посіпаки оці розповідають, що ми хочемо зірвати мобілізацію, да, то я можу просто показати, я безпосередньо.
А витащи з цього.
А, ладно, витащу.
Воно отсвічувати буде, да.
Ладно, витащу, покажу. Я безпосередньо в 15-му році, зараз я витащу, в 15-му році перебував на війні, яку тоді ще визначали, що якась АТО.
Да.
От моя. В правому секторі, в ДУК я був, в добровольчому корпусі. Я прийшов як доброволець захищати нашу землю з вами, українців, наш рід український. І якби зривати мобілізацію, я знаю, що потрібно нам всім там бути, захищати нашу землю. Це мої документи. Я вважаю, що кожен, тому 40 днів це буде, ну, якби справедливо, чесно, кожен повинен бути, ротацію робити.
Для всіх.
40 днів, це моя особиста думка. 40 днів. Ми побули спочатку, да, 40 днів. Прийшли депутати 40 днів, хай будуть, вместе з Гройсманом Володимиром, да, Володимир Гройсман. Будь ласка, давайте на ноль, напевно, беріть зброю в окопи і міняйте хлопців. Хлопці півтора роки вже сидять, ну, після повномасштабного вторгнення. Тому давайте якось будемо всі відстоювати нашу землю, воювати, а не тільки хлопців одних взяли, а ці сидять і барижничають. Це моя думка. Тому я не можу, не Юлія Володимирівна, ой, Юля Степанівна Мазур похоронила батька, який пішов добровольцем також.
І так казати про все це.
Її чоловік зараз стоїть на захисті територіальної цілісності. Як вона може казати, щоб, ну, зривати мобілізацію? Вона, наоборот, зворотнє, хоче, щоб йшли люди захищати, щоб змінили, ну, поміняли чоловіка її, який півтора роки не з окопа не вилазить. То як вона може казати, не йдіть туди? Ну, люди добрі. Тому, на мою думку, якщо хлопці з Служби безпеки України притягнуть оцих посіпак, які подали на нас як правильно сказати, яка там стаття, виходить, Кримінального кодексу, які
В оману вводять СБУ.
там не в оману, там іде, що нас оговорили. Тобто я не пам'ятаю зараз, бо ну, написали на нас оце брехню цю, що ми проти мобілізації, що ми зриваємо мобілізацію.
Угу.
Оцих треба посіпак з Вінницької міської ради, приватну фірму, притягувати до кримінальної відповідальності. І хай покажуть взагалі, де вони на нулі перебували, як вони захищали територіальну цілісність. Бо на сьогоднішній день я бачу, як тільки вони зрізали всі заводи, фабрики, все привласнили, вбили економічний потенціал, просто вбили. Це злочинці, на мою особисту думку. Тому воно дамо слово Василію. Дякую вам.
Люди, що я можу сказати? Ви просинайтесь, збавляйтесь від того переляку, займайте свою суб'єктну правову позицію, приєднуйтесь до нас і давайте наведемо лад в нашому місті. Бо ніхто крім нас це не зробить. Що таке публічне право? Ми всі повинні були зібратися, поставити подписи і заснувати громаду, щоб ми могли в кожен момент прийти і провірити бюджет, хто, куди, коли потратив які кошти. А так всі кошти йдуть
Приватний рахунок.
на приватні рахунки, і ми їх не бачимо. А то, що вони нам показують, вони за наші гроші строять нам школи, роблять ремонти і кажуть, мало того, їхні фірми комерційні на цьому заробляють, заробляють вони, а ми за це все платимо.
Це їхня власність.
Да, причому всі комунальні заклади, всі дитсадки, всі школи, це просто візьміть, подайте запрос і подивіться.
Добавлю просто, сказати.
Якщо там є код ДРПО, це якась комерційна структура, яка
Має власника.
має власника і поставила на меті собі заробіток грошей. А заробляють тільки на нас, розумієте? Але заробляють на кожному. І виявляється так, що це повномасштабний зговор всіх тих, хто сидить при владі чи на них працюють. Люди, схаменіться, здихайтесь від того переляку і давайте щось зробимо, бо крім нас ніхто не зробить. Нашим дітям вже нічого не достанеться, якщо ми зараз нічого не об'єднуємося і не наведемо лад в нашому місті.
Все, хочу додати. Хочу ще додати. От, якщо взяти даже до уваги про реєстрацію 1997 року, от відповідь з Кабінету міністрів, це копія з оригінала. Ні, то там людям я зараз поясню, так, щоб коротко. Вот це секретар Кабінету міністрів, Секретаріат Кабінету міністрів України. От, архівна копія, бачите, стоїть з печаткою. Так, якщо ми його відкриваємо, тут копія з оригінала постанови Кабінету міністрів, там 96 року, 125, номер 125 постанови, і 118 і 260, 276, 740. То щоб ви розуміли, в 1997 році коди ЄДРПО, згідно цієї постанови, надавали виключно суб'єктам господарювання. Дайте я просто тут.
Комерційним структурам, які поставили на меті собі заробіток грошей.
А,
Більше ніякого.
Тобто тут у них повинно бути свідоцтво про державну реєстрацію, реєстраційна карточка. Тому чому немає в реєстраційній справі цих карточок Вінницької міської ради? Вони їх з'їли, напевно. Бо там чітко було написано, якщо вони навіть пройшли державну реєстрацію, там повинно бути, що вони суб'єкти господарювання, просто приватна фірма. Тому вони просто викрали її і з'їли.
Та хто власник і вигодонабувач?
Скажімо так.
Розумієте, хто власник Вінницької міської ради? Хто власник? Бо є людина, яка є вигодонабувачом і має з цього хист і прибуток.
Люба юридична особа має власника. Для того, щоб зареєструвати юридичну особу, повинен бути статут, власники всі підписати повинні статут були. Якщо вони показують нам, що статут Вінницької міської ради, громади територіальної, то я вам скажу, а ви підписувались як власники, як територіальна громада, жителі? А знаєте, чому ви не підписувались? Бо ви тут ніхто, ви не створювали такий орган. Я вам, до речі, скажу, дивіться, відкрийте статистику, вибачаюсь, не статистику, статут міста Вінниця територіальної громади. Відкрийте статтю 12, почитайте, там чітко написано, що, не пам'ятаю спочатку, там жителі територіальної громади та особи, мешканці. Тобто жителі і мешканці – це два різних статуси. Якщо ви відкриєте закон про місцеве самоврядування, там немає ніяких мешканців, там немає ніяких цих осіб, там є виключно жителі. Можете набрати в Гуглі набрати, там є роз'яснення, там є на телебаченні 1+1, там, ну, людина, я, ну, не пам'ятаю, хто там, вчитель українській мові, напевно, він. І він, да, і він чітко розповідає, бо мені вже, коли не питаю, вони, житель, це ж російською.
Є, да.
Ні, житель – це українська мова. Це от ми, жителі, це якби власники, а мешканець – це більше підходить для тварин. В тому лісі мешкають такі-то тварини. Тобто це іноземець приїхав, купив ну, якусь квартиру, от, то він є на законних підставах мешкає на цій території, але він не має права, ну, взагалі не власник тут ні природних ресурсів, ні бюджету. Тому вони отак красиво, так, знаєте, як зробили нас мешканцями фізично. Ми з вами жителі, почитайте закон про місцеве самоврядування, можете там ще забити, там є таке, що шукати по слову, да, там, наберіть житель, побачите, скільки є визначень житель, що має право жителі на свій орган, там, представницький місцевого самоврядування, не мешканці. Мешканці не мають такого права. Мешканці там в статуті міста Вінниці чітко написано, крім Конституції та законом України, мешканці, особи та мешканці мають виключне право на оце, що як єдине у вас є, ну, маєте право, це платити податки, все. Тобто, і крім Конституції, все, у вас тільки ви податки можете сплачувати. А 13 стаття нижче там чітко розповідає, що людина, громадянин має невідмінне право на Конституцію.
Власники ще. Да.
Тому на мешканців, як вони прописали в статуті, не розпространяється Конституція.
Угу.
Тому ті, хто йде в суди і розповідає, що Конституція не діє, я мешканець, то ви самі свій статус вибрали. Якщо ви не розумієте, тому читайте Конституцію, статтю 7, 140, 140, 141, 142, 143 і закон про місцеве самоврядування.
Третє.
Але ще треба розуміти, що ви читаєте.
Да,
Так, хтось додавте ще, хто
Все, да.
ще я хочу сказати, ото, що ми зараз все вам надали цю інформацію, то, що ми зараз наголосили, всі ці документи пішли в прокуратуру і далі в СБУ.
хоче.
Так що у нас ми нічого не приховуємо, ми нічого не зловживаємо своїм становищем, ми нічого не придумали, ми нічого такого не робимо, щоб нас можна було би, да, дискредитувати.
Дискредитувати.
Тобто, ви розумієте, ми не боїмось, ми люди відкриті і ми живемо тут. І я хочу, щоб нашим дітям, внукам все це досталося, все, що хоч залишилося, що досталося. Тому ми вдячні нашим цим правоохоронним органам, що вони все-таки пішли за народом, за народом України і за народом міста Вінниці, от конкретно, якщо взяти. Тому вся інформація, всі документи на столі у правоохоронних органах. А ми, ну, хай будемо ми пострадавші, чи як, чи будемо чекати, які будуть далі дії, і якщо треба, будемо допомагати. Все-таки ми, як вам сказати, ми заінтересовані в тому, щоб нарешті наступив правда. Нарешті відкрилася правда, розумієте? Тому я вам дуже вдячна за просмотр. Якщо є які у вас питання, що пишіть, будь ласка, будемо відповідати. От, і ще може, да.
Що, будемо закруглятися?
Я просто хочу ще подякувати хлопців, які боронять нас.
Я вже все сказав.
Да.
Зараз сидять в багнюці, які, ну, знаєте, своє життя кладуть для того, щоб ми могли.
З внешнім ворогом борються, а ми з внутрішнім.
Да. А нам потрібно внутрішній лад наводити, щоб коли хлопці прийшли, ми повинні їм допомагати тут. Ми народ, ми, ну, дякуючи, звісно, народу, ми взагалі зупинили такого ворога. Тому треба, щоб ми тут наводили конституційний лад на місцях.
З помощью
Знаєте, потім, да, ми своїх дітей в рабство просто, ну, віддаємо, зрозумійте ви правильно. Якщо ми не оголосимо злочин, всі в додатках нижче є, на моїй сторінці, є в додатках заява і якби зразок запитів, що може зробити кожен. Давайте не бійтеся, просинайтеся, надавайте, можете надавати також запити, можете скористатися нашими документами, але краще, коли буде запит на вас, на ваша відповідь.
просинайтеся.
Будемо повертати, да, будемо повертати наші всі комунальні заклади, тобто газові мережі всі, на якій підставі цей суб'єкт господарювання взагалі надає нам рахунки, користується нашим майном.
На ваше ім'я, да.
Це викрадання майна територіальної громади, це є злочин. Це є злочин. Також обленерго, там, ну, Григорішин, да? Тобто, ви не розумієте, ви сплачуєте росіянам на патрони.
Да, росіяни.
Хлопці наші діти, там, внуки, батьки, да, тобто сидять, захищають нашу державу, нас захищають наші родини, землю нашу.
Фірташі.
А ви сплачуєте, ви спонсоруєте на РФ. Ви що, не розумієте цього? У мене є витяги особисто по газам цим, по обленерго, у мене є всі документи. Тому треба повертати нашу власність,
Але разом.
якби утворювати свій представницький орган. Спочатку з цим треба розібрати, щоб не вийшло так, як двоєвластя, знаєте, як.
Ні, хай розбираються органи Служби безпеки України, да.
Да. Да, і допомагають. Да, да. Тому ми є надія, що все-таки керівник СБУ має честь, гідність захистити, стати на захисту прав громадян, народу України.
Чому ми не будемо розбиратися? Захищати
Присягу почитайте, будь ласка. Не виконуйте ці позвоночні, да, а то ведете себе як позвоночні, що позвонили, що сказали.
злочинні.
Це вже все зафіксовано. Вже просто, ну, скільки часу може пройти, це все одно ви вже цього не спрячете. Зрозумійте правильно. Давайте разом захистимо наших дітей, українську націю, родину нашу. І ми будемо жити, повірте нам, у нас сама, ну, безцінна земля.
Ну, я буду закінчувати, дуже довго не буду.
Да, все.
Та всім дякую. Не бійтесь, боріться, поборете. Сила в правді. Дякую вам.
Слава народу України!
Слава нації!
Смерть ворогам!
А я на YouTube бомбанув.
Та тихенько шипиш.